Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата! Вас знову вітає артстудія «Антошка». А чи знали ви, малята, що одинадцятого грудня у всьому світі відзначається Міжнародний день гір? І сьогодні в мою студію завітали гості. Це гірські гноми, а живуть вони у скелі у печері. І запрошують сьогодні вас у подорож у Карпатські гори та Кримські гори. Тож, малята, займайте свої місця, автівки разом із гномами. Поїхали! Карпати – один з найпотужніших гірських масивів України. Саме тут розташована найвища в Україні гора Говерла. Гори розташовані у західній частині України. Карпати вкриті зеленою шапкою лісів. Тільки де-не-де каміння виходить на поверхню, і можна побачити те, з чого складаються гори. Каміння вкрите родючим ґрунтом, на якому ростуть смереки. Коріння цих дерев затримують воду в горах, не допускають повеней, перешкоджають сходженню снігових лавин. Природа Карпат неймовірна. Барвисті квіти у горах, запашні трави, а також різноманітний тваринний світ. Тут живуть бурі ведмеді, вовки, єноти, барани-муфлони, лісові коти, кремезні зубри, а також дикі кабани та багато-багато інших тварин. А тепер помандруємо на південь України, Кримський півострів. Там ми побачимо найдивовижніші Кримські гори. У Криму, на відміну від Карпат, дуже спекотно. Річки влітку дуже часто пересихають, тому виживають переважно невеличкі рослини. Але, як не дивно, рослинність Кримських гір найбагатша в Україні. Тут налічують понад три тисячі видів рослин. До таких належать тис ягідний, сосна кримська, підсніжник складчастий та багато-багато інших.
У Карпатах каменю майже не видно, а от Кримські гори складаються з вапняку, тому вони мають біле забарвлення. Вітри у Криму ніщо не затримує, вони із дня в день невтомно видувають породу, і скелі набувають чудернацьких форм. Серед них можна розгледіти і ведмедицю, що прийшла до Чорного моря води напитися, і злого змія дракона, і величезний кам'яний гриб. Подивимося ще раз на фото цих гір і знайдемо своє диво. А наші гості малята прийшли до вас не з пустими руками, а принесли свою колекцію дорогоцінних для них каменів. І зараз ми, малята, їх близенько розглянемо та порівняємо. Подивіться, малята, які тут камні. Вони всі різні, різної форми, різного кольору. Це галька. Вона кругленька, гладенька. Це каміння можна знайти на березі Чорного моря. А це вапно. З вапна утворилися Кримські гори. Подивіться, яке воно. Якщо його потерти, воно береться до рук. А ще з вапна роблять крейду, якою ви так полюбляєте малювати на асфальті. Наприклад, ось це граніт. Він дуже, дуже, дуже міцний камінь. З нього будують доріжки, а також будівлі. А це у нас мрамор. Із мрамора роблять скульптури, а також використовують у будівництві. Це дуже міцний камінь. Зараз ми з вами перевіримо, якщо по ньому постукати молоточком, подивіться, він дуже міцний, він не розбивається. І на ощуп він шероховатий і трішки колючий, і блистить, блискучий камінь. Малята, а це глина. З глини роблять посуд. Вугілля використовують у промисловості, а також для обігріву наших домівок. Малята, а як ви гадаєте, що легше? Дерево чи каміння? Зараз ми з вами перевіримо.
Візьмемо з вами камінь та вкинемо його у водичку. Що відбулося? Каміння потонуло. А це дерево. Зараз я його опустю у воду. Подивіться, малята, каміння потонуло, а дерево лишилось на поверхні. Це означає, що каміння важче, ніж дерево. Ну от, малята, тепер ви знаєте все про гори та про камінчики. До нових зустрічей, малята! В нашій артстудії «Антошка». До побачення!